Hello everybody, welcome back to my channel. Prepare 10 unit, so grammar, verb patterns, gerunds and infinitives, prepare 7. Сьогодні ми з вами говоримо про граматику, про герундій та інфінітив. Вже є відео, до речі, за сторінкою 157, тому, будь ласка, можете перейти до нашого плейлиста і переглянути його. Ну, а ми з вами почнемо, поговоримо сьогодні про вживання герундія та інфінітива, особливих форм дієслова. І так, look at the example, погляньмо на приклади, and then complete the rules about verb patterns, а потім доповнимо правила про вживання герундія та інфінітиву. So, I'm worried about moving to a new class. Я занепокоєний переходом до іншого класу. You'll get better at dancing. У тебе краще стають танці, краще танцюєш. Thank you for writing to the website. Дякую за те, що пишете на веб-сайт. Try to talk to her about how you feel. Намагайся поговорити з нею про те, як ти відпочиваєшся. If you decide to do this, you can give her advice. Якщо ти вирішиш зробити це, ти можеш дати їй пораду. They often forget to invite me when they go out. Вони часто забувають запросити мене, коли виходять гуляти. My best friend won't stop copying me. Мій найкращий друг не перестає копіювати мене. I'm really miss seeing them. Я справді скучила, скучаю за тим, аби побачити їх. І так, we use the gerund ing form after prepositions. Ми використовуємо герундій після прийменників. Наприклад, це about, at, for, ну і також by, of, with, etc. Далі, we use the infinitive plus to after some verbs. Ми використовуємо інфінітив плюс to після деяких дієслів. Наприклад, try, decide, приймати рішення, тільки лише треба вчити, and forget. Also choose, learn, hope, plan, need and want. А також після дієслів обирати, вивчати, сподіватися, планувати, потребувати, хотіти. We can use the gerund after some verbs. Stop and miss. Also finish, don't mind. Також завершувати і не бути проти, так? We can use either the gerund or the infinitive after these verbs. А після цих дієслів ви можете вживати як герундій, так і інфінітив. Start, begin, enjoy, like, love, prefer. Start – починати, begin, enjoy – насолоджуватися, like – подобатися, love – кохати, and prefer, ну, або любити, так, prefer – віддавати перевагу.
Also, look at two more examples. What form do we use when the verb is the subject? Погляньмо на ці два приклади. Яку форму ми використовуємо, коли у нас дієслово є підметом? Форму герундія. Studying alone isn't easy. Навчання наодинці нелегке. Leaving your friends behind is difficult. Залишити друзів важко. Отже, це у нас gerund, звичайно. Ми використовуємо герундій. Ну, а зараз практика. Practice makes perfect. Детальніше ще ми попрактикуємося за граматичним довідником нашим, за граматичним зошитом, тому, будь ласка, join our community, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом зі спонсорами каналу ми розглядаємо не лише завдання в робочому зошиті, а й граматичний довідник. І готуємося до фінальних тестів. Ну і, звичайно, спонсори мають свої ще плюси додаткові і бонуси. І так, now let's choose the correct form of the verb in a sentence. Both forms are possible. Okay, so my friend decided to buy new shoes. Після decide ми вживаємо to. Waiting for people makes me angry. Очікування людей приводить мене, ну, я просто шаленію від того, що треба очікувати людей. Отже, waiting, в даному випадку це у нас підмет, тому герундій. I helped her by carrying her books. Я допоміг їй тим, що я ніс її книжки. One day I hope to be a doctor. Одного дня, я сподіваюсь, стану лікарем. Ось ці слова всі у нас є. Після hope також ми використовуємо інфінітив з to. Далі. Swimming in the sea is lovely. Плавати в морі чудово. I don't mind sitting by the window. Я не проти сидіти біля вікна. Після don't mind, як ви бачите, третій пункт нашого плану в граматиці – це герундій. Everyone loves getting presents and to get presents, да? Тобто ви знаєте, що після love можна і так, і так вживати. I'm thinking of getting a new poster. Я подумаю про те, аби придбати новий плакат. Новий постер. Okay, so now let's correct the mistakes in the sentences. Давайте відредагуємо помилки в реченнях, так? Виправимо їх. I hope to see you very soon and I hope that you like my mobile phone. Я сподіваюся побачити тебе дуже скоро. Я сподіваюся, що тобі сподобається мій мобільний телефон. Десяте. I want to write about my life. Я хочу написати про своє життя. I want to write about my life. I like playing computer games best. I like playing computer games best. Я люблю більш за все грати в комп'ютерні ігри. The next one. You can get to my house taking the bus. Ти можеш дібратися до мого будинку, взявши автобус, або, ну, сівши на автобус.
So you can get to my house by taking the bus. It's better to finish studying before we go out. Краще закінчити навчання перед тим, як ми вийдемо. Так, finish studying. Okay. And the last one. Would you mind to come with me to the shops? Чи не проти ви піти зі мною до магазинів, так? To come with me to the shops. Oops, sorry. Would you mind coming? I'm sorry, sorry, sorry. Coming with me. To the shops. Yeah. Gerund. Okay, good. Chat, come, eat, go, pass, spend, and watch. Task 4. So we need to complete each sentence with a verb from the box in the gerund or infinitive. Okay. Так, отже, нам треба ці дієслова поставити правильно у реченнях у формі герундія або інфінітива з to. Okay, so the first one is eating. Eating chocolate isn't very good for you. Їсти шоколад не дуже для тебе корисно. The next one. Watching TV late at night makes you tired. Перегляд телевізора пізно вночі призводить до того, що ти втомлюєшся дуже. Далі, passing my exam is very important to me. Скласти іспит для мене дуже важливо. Jack didn't want to come to my party. To come to my party. Джек не захотів приходити на мою вечірку. Так, the next one. Chatting with friends is really good fun. Спілкування з друзями дуже, дуже гарно, так, дуже весело. My best friend spends all her free time going to the shops with the new girl in our class. Моя найкраща подруга проводить увесь свій вільний час в походах по магазинах з новою дівчинкою у нашому класі. And the last one, spending a lot of time indoors is quite boring. Spending. Тому що у нас дієслово йде на місці підмета в реченні. Проведення багато, ну, часу на вулиці, всередині досить нудно, так? Проводити багато часу вдома, наприклад, сидячи indoors. Good. And the last one. In groups of three, each person writes a few sentences about a problem. Має бути три групи, кожна людина має написати декілька речень про проблему. Listen to each other's problems and give advice. Прослухайте кожну проблему і дайте пораду. Who has the most interesting problem and who gives the best advice? У кого найцікавіша проблема і хто дає найкращу пораду? Okay, answer the following questions in three groups.
That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми говорили про verb patterns, about gerunds and infinitives. Головне правило ось в табличці є. Ну і, звичайно, ми ще розбирали ці правила на сторінці 157. Grammar, yes, можете перейти, Grammar Reference and Practice with a Teacher. Можете перейти в нашому плейлисті добірці відеоуроків вниз і там побачити це вже відео. Сторінка 157, воно підписане. Goodbye, good luck, see you next time. Reading lesson. У нас наступний урок reading, читання. Побачимося. Goodbye.
Дорогі глядачі, кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.